Після визволення з хананейського рабства ізраїльтяни знову почали чинити те, що є огидним для Господа. Тоді Бог віддав їх у руки мідіанітян на сім років. Коли ізраїльтяни взмолились до Бога, він дав їм нового суддю – Гедеона. На його заклик зібралося тридцять тисяч воїнів, але Бог сказав, це занадто багато. У результаті залишилося лише триста. Вночі вони підкралися до табору мідіанітян, підняли шум, затрубили в роги і закричали «За Господа і за Гедеона!» Збентежені, осліплені темрявою, мідіанітяни почали бити одне одного, а потім утікати. Перемогу було здобуто. Ізраїль визволено. Але чому Бог залишив лише триста з тридцяти тисяч? Щоб ізраїльтяни не приписали перемогу собі. Уся слава має належати тільки Богові. А чи були моменти у вашому житті, коли ви точно знали, це зробив Бог, а не ви? Як часто ви згадуєте Його перемоги у вашому житті?